Вітаю! З вами Людмила Лукіян, і сьогодні я хочу дати кілька порад для тих, хто планує або починає працювати в сфері продаж товарів або послуг. Переважно молоді працівники при перших своїх візитах до клієнтів припускаються кілька таких грубих помилок. Це, скоріше всього, виникає від браку досвіду та від того, що людина переживає, нервується і робить якісь хибні дії. Насамперед хочу сказати, що не варто боятися, адже кожна людина в процесі своєї діяльності припускається помилок, адже ми всі люди, і це нам притаманно. Це не треба боятися, просто досвід приходить з часом, так що працюйте над собою і все у вас буде гаразд. А сьогодні я хотіла би розглянути як приклад дві ситуації, свідками яких я була в процесі своєї роботи. Перша ситуація – це перебуваючи на офісі в клієнта, я побачила таку сценку, дівчинка заходить в офіс, з порогу починає свій монолог. «Добрий день, вам потрібна реклама в такій-то газеті», називає. Директор на неї подивився, відповідно каже: «Ні, не потрібно». Вона каже: «До побачення», розвертається і йде. Відповідно, в неї продажу не відбулося. Я так думаю, що вона працює з іншими клієнтами так само, і справи в неї досить таки кепські. Друга ситуація – це перебуваючи знову ж таки в клієнта в офісі, я сиділа за столом, поруч був директор, працівники, заходить хлопчина, дивиться на мене, підходить до мого столу, там, де я сиділа, і починає дуже гарно розказувати, представився, розказав про свою компанію, запропонував розмістити інформацію в довідник Тернополя. На цей час директор і всі працівники почали відкрито сміятися, тому що вони побачили комічну таку ситуацію, що я, будучи гостею, скажімо так, в цьому офісі, і людина, яка прийшла, починає мені щось розказувати, це зі сторони було смішно. Цей хлопчина припустив таку грубу помилку. Він почав презентувати себе, свою компанію і пропонувати купити послуги свої, не визначивши, яка ж людина приймає рішення про ту чи іншу, в принципі, приймає рішення. Отже, роблячи висновки з цих двох ситуацій, хотіла би сказати, по-перше, не панікувати, не боятися йти до людей, до своїх клієнтів, говорити їм ті речі, які навчили вас в компанії. Це перше, не боятися. По-друге, кожна компанія в більшій чи іншій мірі робить скрін розмови. Скрипт розмови – це те, що Розписана структура самої розмови, ви приходите, вітаєтесь, представляєте себе, представляєте компанію, пропонуєте ті чи інші послуги. В кожній компанії це йде по-своєму. Хтось його зовсім не має, хтось має його дуже гарно прописаним, це, в принципі, коштує гроші, але працівники саме так працюють по цьому скрипту. Єдине, що би радила, робити це не як робот, не як папуга, повторюючи ті питання, які вам розписали в компанії, а додавати трошки емоцій, власних якихось слів, дивитися по ситуації індивідуально, тому що ми всі люди, і директор компанії так само, коли він сидить і приймає вже 10-го вас як представника якоїсь компанії, і всі однаково говорять, всі однаково представляють просто різні товари чи послуги, це йому, в принципі, не цікаво. Вмійте себе подати як індивідуальність, зацікавити себе як людину, по-перше, професіонала, а потім вже будуть такі стосунки з клієнтами, що вони будуть надавати перевагу саме вам. Ось такі поради. Ще раз кажу, не бійтесь робити помилки. Це нам всім притаманно, так що це не страшно. Здобувайте досвід і будьте професіоналами в справі. До зустрічі!